В центральному офісі Прикарпаття Обленерго енергетики презентували комплексну програму «Здоров'я на роботі» і корпоративний фільм про професійне здоров'я «Дужі та енергійні». Учасниками зустрічі стали керівники енергокомпанії, менеджери здоров'я з числа працівників, партнери програми та журналісти, серед яких була і наша знімальна група.
З початку року на підприємстві реалізується програма «Здоров'я на роботі». Організатори вважають перший її етап інформаційно-популяризаційним, а завершальним акордом його є фільм «Дужі та енергійні», презентація якого відбулась для усіх зацікавлених. Не втрачати, а примножувати здоров'я на робочому місці – кредо програми «Здоров'я на роботі».
Будь-яка людина в певному віці замислюється над тим, що півжиття йде на те, щоб працювати і втрачати здоров'я, а потім ми вже починаємо думати про те, що здоров'я втрачено, його треба поновлювати. Ми ж хочемо привернути увагу своїх працівників, щоб вже в будь-якому віці і молоді працівники, і не тільки досвідчені старші люди, думали про те, щоб правильно харчуватися, щоб правильно обирати режим праці відпочинку, щоб не зменшувалась рухова активність, щоб рухатися, щоб дати нашому організму необхідний рух, так як закладено природою.
Сидяча робота за письмовим столом, тривале спілкування з комп'ютером не додають бадьорості і гнучкості, але не так багато потрібно для тонусу м'язів і настрою, переконані автори програми.
Добре здоров'я, воно лежить в основі високої працездатності працівника. А висока працездатність працівника – це, звісно, і висока продуктивність його праці. А висока продуктивність праці наших працівників – це і прибутковість нашої компанії. І знову ж таки, це те, що повертається нам і нашими зарплатами, і нашими іншими, і іншими соціальними благами.
Я думаю, що е, наша спільна робота з профкомом дасть користь. Тобто звернути увагу наших працівників, що е, бути здоровим – це модно, це правильно, це дуже е, буде допомагати в роботі. Я надію, що ми з часом придумаємо якісь стимули для самих здорових людей нашої компанії. Ну і розраховую, що інші компанії, які хочуть підтримати нашу державу і зробити її здоровішою, так само долучаться до наших програм.
Виступаючи піонерами у цій благородно-оздоровчій справі, першопрохідці готові як ділитися вже набутим досвідом і напрацюваннями, так і переймати у тих, хто вже чогось досягнув на цій фізкультурно-творчій ниві. Тренінги, зустрічі, конкурси малюнків, фестиваль – не увесь перелік заходів у ПАТ «Прикарпаття Обленерго» для привернення більшої уваги працівників до стану свого здоров'я. Лише вісім-десять відсотків стану здоров'я людини залежить від медицини, а п'ятдесят-сімдесят – від способу життя, іншими словами, від самоорганізації і позитивного мислення. Саме над цим замислились енергетики і, здається, зробили правильні висновки.